Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto. З вами сьогодні Ігор. І ось прийшов у нас до завершення ще один проект, ще один автомобіль. Ми закінчили та передаємо нашому замовнику під ключ. Взагалі в цього автомобіля достатньо цікава історія, і як замовнику під ключ ми взагалі не йому його передаємо, а його представнику, тому що так склалося, що людина, яка замовила у нас цей автомобіль, знаходиться зараз під окупацією. Та, звичайно, цей автомобіль йому досить потрібно, тому що він про нього мріяв. І взагалі, коли ми взялися за пошук цього автомобіля, ми, він у нас замовив Subaru Outback сімнадцятого-вісімнадцятого року. Навіть там дев'ятнадцятий-двадцятий рік, уже там наступне покоління цього автомобіля, ми навіть і не розглядали, торгували гарні такі екземпляри на аукціоні біля десяти-одинадцяти тисяч і не могли ніяк його купити. Тому що ті лоти, які нам подобались, які підходили, вони уходили десь біля дванадцяти і більше тисяч доларів. Клієнт, ну, також чуть-чуть нервничав туди-сюди, але ми їх завжди заспокоїмо, ми завжди наших замовників не спішимо купувати автомобіль. Ми не ограничуємо їх зовсім по часу, там по вибору автомобіля, можемо там і півмісяця, і місяць, і два, якщо потрібно шукати автомобіль, це взагалі не є проблемою. Кажемо, почекай. Ну, почекай, зараз ми все-таки знайдемо те, що потрібно. І дійсно, знаєте, цей автомобіль на аукціоні ми купили за вісім тисяч сімсот доларів. Він дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом всього-навсього двадцять сім тисяч кілометрів. Він в непоганій комплектації, в нього є камери, всі датчики ці наворочені в Subaru, знаєте, що коли він бачить пішохода, він тормозить. Коли він вивалюється з полоси, то автомобіль автоматично вам підкермовує, повертає його в полосу. Якщо впереді йдучий автомобіль різко тормозить, цей автомобіль також різко тормозить. Бачить пішохода, він також перед пішоходом тормозить. Тобто такі достатньо сучасні круті функції, два екрани, на яких винесено повністю управління автомобілем, кондиціонером, кліматом точніше, та таке інше. Зараз ми по салону подивимося більш детальніше цей автомобіль, але саме головне, що потрібно забрати нашому замовнику цей автомобіль, і є достатньо великі складнощі, щоб це зробити в окуповану територію. Тому він по дорученню свого друга попросив, він приїхав у нас зараз, забирає цей автомобіль та зможе йому його перегнати. А ось так ми, по суті, виконуємо наші всі обов'язки, які ми зобов'язані перед нашими клієнтами. І я вам скажу більше, коли прийшла війна в Україну, то досить багато автомобілів у нас було в дорозі, і це була, здається, катастрофа, тому що порт Одеси закрився, ніхто не знав, куди їх везти, що робити та таке інше. Частина автомобілів пішла на Грузію, щось пішло на Румунію, щось пішло на Польщу, на Литву, на Німеччину та таке інше. Але ми вже майже завершили роботи по нашим замовникам. Уже ті автомобілі, що У нас були до війни, які ми купували, вони зараз е, залишають, вони вже зайшли в Польщу, Гдиню. Зараз ми чекаємо розвантаження цих автомобілів та будемо доставляти їх в Україну. Залишилось одинадцять автомобілів. Все. Всі інші автомобілі ми вже доставили в Україну. В портах Європи, крім цієї Польщі, у нас залишилось абсолютно ноль автомобілів. Ми їх вивезли всіх для наших замовників, ті, що замовляли раніше. Залишилися нові автомобілі, тобто вони не залишилися, вони ще в дорозі, вже там з травня місяця, ви знаєте, ми активно розпочали свою діяльність і купівлю автомобілів в Сполучених Штатах Америки. Тому вже які ми купляли травень, червень, липень, серпень, ось вони вже підходять уже вересень, жовтень, вони вже заходять в порти Клайпеду, веземо через Клайпеду, це набагато зручніше, потім через західний кордон України до нас на С Т О розмитнюємо. Ось ці автомобілі, ті, що по плану, ті зараз і рухаються. Тому якщо вам потрібно замовити також автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, наші контакти знаходяться під відео, ви можете це зробити, зателефонувати, отримати консультацію, та ми можемо зробити все під ключ. Тобто вибрати автомобіль на аукціоні в США, доставити в Україну, розмитнити та зробити ремонт. Я пропоную зараз перейти до того, яким був цей автомобіль на аукціоні, за скільки ми його купили, з яким пошкодженням та наскільки якісно вдалося нам зробити ремонт, як вийшов цей автомобіль, скільки аналогічні автомобілі вартують в Україні та таке інше, та подивитися функціонал цього автомобіля. Тому погнали!
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon.
Ми вже з вами подивилися, який він був на аукціоні, та тепер давайте перейдемо все-таки до якості ремонту. Тому що наше С Т О – це С Т О, яке гарантує якісне виконання робіт на свої роботи, і наші клієнти сто відсотків отримують рівні автомобілі, рівні автомобілі по кузову, рівні автомобілі по ходовій, в них все зроблено, у них заправлені кондиціонери, обслужені двигуни, коробки, роздатки, мастила, це все міняється. Тому наші клієнти завжди задоволені, тому що отримують якісно відремонтовані та якісно обслужені автомобілі. Е, значить, як ви бачили, на аукціоні автомобіль отримав пошкодження е, в лівій передній частині, ось саме тут. Тому я і пропоную розпочати Більш все по зазорам. Знаєте, коли в автомобіля не рівні зазори, значить в автомобіля не дотягнутий кузов. Це сама основна причина. Ми дивимося, зазор рівнесенький, рівнесенький. Тут у нас все рівнесенько, фара у нас не випадає, не випирає. Основне пошкодження прийшлось по автомобілю саме тут, нагадую. Тут у нас ось решітка. Все рівненьке, рівненьке, як по заводу, все так, як має бути. Ось капот, бампер. І з цієї сторони також дивимося. Також все на місці. Це дуже важливо. От, а коли ми вибираємо автомобіль на вторинному ринку, і ніколи продавець ніколи вам не буде готувати автомобіль на продаж так, як він би готував би його для себе. Тому що для себе зробити, відремонтувати автомобіль — це значно дорожче, чим робити його на продаж. І в автомобіль вкладаються більші кошти. Тому коли ви купуєте неякісно відремонтований автомобіль, ви даєте комусь заробити. А коли ви ремонтуєте автомобіль, ви вкладаєте свої кошти в свій автомобіль. І він, відповідно, якісно вам і служить цей автомобіль. Тому е, ось такий автомобіль ми пригнали зі Сполучених Штатів. Ось очікували, що ми купимо сімнадцятий-вісімнадцятий рік, купили двадцятий рік з меншим пробігом, чим очікували. У нього досить круте, е, крутий кузов, мені він дуже подобається, тому що це якби і кросовер, це якби і універсал, але в тому числі він і повнопривідний. Тобто це такий повнопривідний універсал з огромним просто багажником. Ну, камера заднього виду, звичайно, є. Відкриваємо багажник. Е, що мені дуже подобається, звичайно, у нас в цьому автомобілі в комплектації прийшли два типи ковриків. Це оригінальні, вони ще з салона. Ось це прорезинені коврики, вони будуть на зиму, залишаються у власника. Це у нас книжечка по обслуговуванню автомобіля. У нас в комплектації з автомобілем йшла ось така шторка. Як правило, з Америки вони не приїжджають, а в цього автомобіля вона є. Також оригінальний аутбековський коврик в багажнику. Тут у нас все на місці. Так, давайте також відкриємо. Запасочка, домкрат і таке інше. Все на місцях. І е, бачите, ось такий реально здоровий просто багажник. І в цьому автомобілі можна перевозити як багато речей, так свою родину і з комфортом розміститися в цьому автомобілі. Нагадую, в американських автомобілях один раз відкривається тільки водійська двері, два рази відкриття відкриваються повністю всі чотири дверки. Місця. Ну, що тут говорити, дивіться, на цьому автомобілі їздив я, його переганяв. Ось я сідаю сам за собою. Місця від колін до переднього сидіння, ну, дуже багато. Але я розпочав з самого такого простого. Саме цікаве у нас знаходиться в передній частині автомобіля. І ось там, де я на початку відео розказував про розумні камери, ось вони знаходяться у нас ось з цієї і з цієї сторони, їх дві штучки. От вони і щитують всіх пішоходів, автомобілів та таке інше, та контролюють пересування вашого автомобіля. Тобто це рахується дуже безпечний Автомобіль. У нас дуже проста комплектація в цього автомобіля, але тим не менш в простій комплектації у нас, дивіться, такі круті е, сидіння з тканини, але з такою впевненою боковою підтримкою. Це досить комфортно. Е, так, давайте заведемо е, автомобіль. Заводиться він надзвичайно ключиком. Що мені подобається, це пробіг цього автомобіля. Дивіться, двадцять сім тисяч кілометрів. Е, ну, погодьтесь, ну з якої країни, де ви ще можете купити автомобіль з пробігом двадцять сім тисяч кілометрів, рідним, некрученим, е, та таке інше. Ну, це просто неможливо. Да? Якщо там в салоні цей автомобіль коштує сорок тисяч доларів, десь сорок-сорок п'ять, якщо я не помиляюся, якщо ви знаєте точну ціну, можете мене поправити, то пригнавши його зі Сполучених Штатів Америки, цей автомобіль може вийти там двадцять дві — двадцять чотири тисячі доларів, що там майже в половину дешевше. Тобто ми отримуємо маленький пробіг і половину економії ціни. Тому, як на мене, пригнати автомобіль зі Сполучених Штатів Америки — це вигідно та цікаво. Тут ось у нас знаходиться це саме цікаве керування. Це ми включаємо цей круїз-контроль, називається EyeSight, так? Ось ми його включаємо, виключаємо. І у нас тут показується машинка, ось я тормоз нажимаю, зразу показується фонарі, що у нас тормозять ззаді. Далі вмикається, воно щитує ліву праву полосу, і ось цією кнопкою я задаю дистанцію більшу чи меншу до впереді йдущого автомобіля. Також цією кнопкою я вмикаю, щоб автомобіль сам підкермовував. І він щитує ліву праву полосу. Якщо він з нею е, вискакує, то відповідно автомобіль сам може підрулювати. Якщо він бачить впереді йдущий автомобіль, він мені також це сигналізує на цьому екранчику. Це все відбувається завдяки ось цим камерам, я нагадаю, їх тут у нас аж дві штуки. Е, і відповідно автомобіль вже може керувати, керувати собою. Тобто це для безпеки досить круто, і не кожен автомобіль може таким похвастатись. А це така особиста розробка Subaru, і за це їх дуже сильно люблять. Так, що ще я можу розказати? От тут у нас два таких здорових екрани. Е, значить, що це в нас тут таке? Тут у нас звичайне управління, е, тут у нас звичайні настройки, Apple CarPlay, Android Auto. Ну, вже в двадцять другому році майже нікого цим не здивувати. Ось так воно перемикається, Apps, приложення. Ось бачите, Android Auto, Travel Link та Apple CarPlay та таке інше. А ось в нижньому екрані тут у нас управління повним приводом, тобто тут система X-Mode вмикається, відмикається, це розумний також повний привід Subaru. Контроль Vehicle, тобто там контроль E S P, Auto Vehicle Hold, тобто утримання автомобіля та таке інше. Кліматична установка, тут ось ми робимо більше, менше, ось вмикається у нас автомобільчик, ми ставимо, откуда у нас що буде дути, направлення потоку воздуха. Так? І це все виставляється. Це у нас ручник, коробка тут та таке інше. Ну, в общем, друзі, отак от в двох словах тільки що вам про автомобіль е, розповів. Е, я вже прокатався на цьому автомобілю, і мені це дуже сильно сподобалося. Ось, наприклад, е, коли я їду, мені сподобалося, що в мене така висока посадка, і мені сподобалося, що в цього автомобіля дуже високий кліренс. І е, в мене він на повному приводі, і тобто я можу собі дозволити на цьому автомобілю виїхати на бездоріжжя, я можу собі дозволити на цьому автомобілю кататися по місту, зручно його паркувати, їздити в далекі подорожі, тому що в мене великий салон, брати з собою велику родину. Так, це не семимісний автомобіль, п'ятимісний, але багажник у нас великий, ми можемо розмістити дуже багато там речей. Тобто це такий реально практичний автомобіль, завдяки якому ми можемо е, подорожувати, ми можемо виїжджати на бездоріжжя, тому що умний повний привод Subaru, він, е, по-перше, він працює на цьому автомобілі так, ви знаєте, що субаровські повні приводи – це одні з найкращих повних приводів взагалі в світі. І завдяки цьому цей автомобіль відкриває для вас ну просто масу-масу можливостей. А ще, друзі, на цей автомобіль ставиться газ. І якщо на нього ще й поставити газ, то на ньому можна їздити ще й досить економно. Е, японська надійність, ну про неї складають легенди, тому що всі знають, що японські автомобілі просто ну дуже надійні, за це їх дуже сильно люблять. Ну, в общем, друзі, ось такий автомобіль в бюджеті там двадцяти двох тисяч і більше, в залежності від комплектації, по бажанню власника можна привозити зі Сполучених Штатів Америки. А, можна, можете робити це з MI два auto, ми можемо робити все під ключ, ми можемо привозити автомобіль, вам повністю розмитнювати, ремонтувати. Ось такий автомобіль ми сьогодні передаємо в окуповану територію, не буду казати куди, цей автомобіль, та надію, що нашому власнику він буде приносити тільки задоволення. Дуже жалію, що з Сергієм ми так і не змогли зустрітися, тому що у нас, ви знаєте, дуже багато людей замовляють автомобілі з різних частин України, з Харкова, Дніпра було завжди дуже багато замовлень, з Маріуполя. От. Але, звичайно, замовляє і Одеса, Вінниця, Тернопіль, Рівне, Луцьк. Там теж є досить багато наших клієнтів, які люблять нас дивитися та замовляти у нас автомобілі, тому що з нами зручно, комфортно та надійно. Приїхав уже представник власника, він вже перевезе йому цей автомобіль, бачили на задньому фоні його. Але, але жаль, що з Сергієм не познайомились, тому що ми завжди з нашими замовниками, як правило, якщо вони не з Києва, знайомимось тут, на МРЕО, вулиця Перемоги, двадцять, та віддаємо їм автомобілі. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалося, поставте лайк, підпишіться на наші соціальні мережі, посилання на які під цим відео. А з вами був Ігор, MI два auto. Всім пока!